Що найкраще вдалося, це ми здобули, здобули позитивний результат. Е, Навіть при тому, що ми пропустили в кінці е, першого тайму. Футболісти знайшли в собі сили, зрівняли ще до кінця першого тайму і в другому таймі. Я думаю, що повна перевага на, на нашому боці була. М, Е, Футболісти роблять те, що ми вимагаємо, це грають в футбол. Е, Комбінаційний футбол. Е, Я рахую, що ми рухаємося в правильному напрямку. Забили три м'яча, радий за Войтюховського, що знову забив. Ну і в загальному е, за самовіддачу. Сьогодні видно було, що команда була єдина на футбольному полі, на кожному участку поля вигризали ті м'ячі. Тому і десь на наслідок і дало позитивний результат для нас.
Е, Як можете охарактеризувати гру сьогодні ваших е, суперників? Е, Бо вони теж, попри те, що програли, грали так дуже агресивно.
Ну, вони завжди славились такими, е, с- такий с- вони грали завжди в силовий футбол, багато єдиноборств, верхових єдиноборств. Е, ну, ми знали, що вони так будуть грати більш вертикальними передачами, ми були готові до того. М. Але саме головне, що наші футболісти якби не програли ті, ту силову боротьбу і нав'язали при тому свою ігру.